Розглянемо першу нерівність. Корінь третього степеня з х менше 2. 2 можна представити як корінь третього степеня з 8, тому що 2 в третьому степені – це 8. Функція y дорівнює корінь третього степеня з х є зростаючою. То це означає, якщо функція зростає, f від x зростає, значить, більшому значенню х відповідає більше значення функції. От. Уявляємо собі графік цієї функції. Бачимо, що графік зростає. Значить, функція на всьому проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності є зростаючою. Це говорить про те, що більшому значенню х відповідає більше значення y. Х є аргументом, а значення лівої і правої частини – це значення функції. Тобто, якщо перша функція менше, ніж друга, ну, значення функції, значить і аргументи х буде менше 8. Ось чому отримали таку нерівність. Відповідь від мінус нескінченності до 8. Такий проміжок є відповіддю. Друга нерівність. Запишіть, будь ласка, корінь четвертого степеню з х мінус 2 менше одиниці. Функція y дорівнює корінь парного степеня з t є зростаючою. Графік собі уявляємо. Більшому значенню х відповідає більше значення y. Так? Значить, якщо корінь четвертого степеня з х мінус 2 менше, ніж корінь четвертого степеня з одиниці, одиницю представили як корінь четвертого степеня з одиниці. Значить, то тоді аргументи, а аргументами є в нас х мінус 2 і одиниця. Аргументом теж можна сказати, що вони <clears throat> менше, х мінус 2 менше, ніж одиниця, х мінус 2 менше, ніж одиниця. Аргументи знаходяться у такому ж відношенні, скажімо так. Але оскільки показник кореня парний, то тоді треба врахувати ОДЗ. ОДЗ.
Підкореневий вираз повинен бути більше або невід'ємним, тобто більше або дорівнювати нулю. Записуємо і другу умову, яка виконується, х мінус 2 більше або дорівнює 0. Розв'язуємо ці нерівності. В першій нерівності маємо х менше 3, а в другій х більше або дорівнює 2. Зображуємо на координатній прямій ці проміжки. 3 виколота точка, 2 зарисована, замальована. Все, що менше 3, знаходиться зліва від трійки, все, що більше 2, справа від двійки. І ви бачите, що від 2 до 3 утворився переріз множин, і цей проміжок буде відповіддю нашої нерівності. Відповідь запишіть від 2 до 3, 2 включаючи, 3 не включаючи у проміжок. Тобто, ще раз наголошую на тому, що якщо корінь парного степеня, обов'язково треба знаходити ОДЗ. ОДЗ х-2 більше або дорівнює 0. Про це треба пам'ятати. І тоді знаходити більше якого числа, ну в даному випадку х більше 2. Все. І утворюється система нерівностей. Розв'язуємо її.